Раки, вас також цікавить затемнення, але навіть не затемнення, коридор затемнень. 7 вересня, 21 вересня, 2 тижні. 2 тижні, колись один астролог сказав, коли це каналізація, тобто там вспливає все, весь бруд, все сміття, яке ви накопичували не день, не два, не три, а можливо роками. Якщо є бажання, ви можете взяти енергію змін, енергію руйнування і з цими енергіями просто хай вспливе те, що не треба, і відправте його далеко. Ми з вами дивимось. Перше – це місячне затемнення, енергія жіноча, сонячне затемнення, енергія чоловіча, внутрішня енергія, зовнішня енергія. Хочете підсилити, беріть камінь піріт, сонячний камінь або селеніт. Що ми робимо? Перша карта – це в нас буде з вами, які йдуть процеси, ті самі внутрішні, зараз у вас. Так, внутрішні процеси, зовнішні процеси, ваші страхи і, що прийде нове, відносини. Тема відносин дуже багатьох цікавить. Так. Слухайте, в мене є карти, які постійно випадають в розкладах майже всім знакам. Я думаю, це означає, що йде просто така собі загальна енергія в усіх. Ми зараз дивимося, що у вас тут робиться. О, навіть так. Ну що, розумієте, тут може бути, по-перше, внутрішня енергія. Ви шукаєте в собі силу. Шукаєте собі силу для того, щоб рухатися вперед, і ви її зараз не можете знайти. Отут обидві карти, які випали, вони подвійні. Подивіться, випала двойка пентаклей. Дуальність. Да, ні. Карта сили, яка говорить, що проблеми, які у вас є, певні ситуації, вони вирішуються не агресивністю, а, як говорять, полюбовно. Вам потрібно все вирішувати стратегічно і добром. Не кричати, а сказати: слухай, що в тебе болить? Спробувати саме з одного боку стати походити у взутті тієї людини, з якою ви спілкуєтеся. Друге, це бажання лишити це все. Ви знаєте, тут може бути, наприклад, відносини з чоловіком, зручно, незручно, і ви думаєте, а піду я нафіг від нього, він мені набрид. Карта колісниці – це рух вперед. Як зробити? Притом він також тримає двох різних тут в нас конячок. І ви думаєте, бути з ним, не бути, лишити, не лишити. Якщо говорити про психологічний розвиток, то це такий собі момент, в чому моя внутрішня сила, що мені допоможе рухатися вперед. Можливо, ви хотіли б поїхати десь в подорож, і от думаєте, їду сама чи їду з кимось. Або ви думаєте, що для того, щоб я йшла вперед, Які ресурси мають у мене бути? І тут треба проявляти дуже-дуже велику мудрість. Ви виходите з цієї ситуації, от цих внутрішніх процесів, в карту місяць. Карта місяць – це карта родини. Може бути також карта внутрішніх переживань. Вам потрібно ці внутрішні речі виплеснути на зовність. Як це робити? Ми зараз навіть подивимось. До речі, король кубків. Тут може бути робота з психологом, який допоможе вам, щоб, візьмемо такий негарний приклад, у вас рана і там є гній, її треба вскрити. Саме місяць, ваші страхи, вашу проблематику, її треба, щоб вона просто був такий вибух. Це вийшло. Як ви це можете зробити? Зараз подивимося, той вибух саме. <laughs> Карта дьявол. Просто краще бути не може. По-перше, кому потрібні чистки, працюйте з практиками. По-друге, ви маєте подивитися в очі своїм проблемам. Це може бути наркотична залежність, це може бути алкоголізм, це можуть бути ігри. Тобто все, що вам дає страх. Подивіться своїм страхам в очі і назвіть їх. Якщо ви не признаєте ці звички, а дьявол – це залежність, знов-таки залежність. Може бути залежність від родини. Ви просто, оце зовнішня комунікація. Може, ви любите, не знаю, там, ходити по вечорам десь з друзями постійно, прогулюватися. Це треба все, що вас тригерить, назвати. Саме страшне – це назвати. Пам'ятаєте, всі кіно, хто дивився, там іде початок фільму, і вони кажуть: доброго дня, там, я алкоголік, доброго дня, я такий-то залежний. Проговорити. От вам це треба через внутрішні, через переживання бути, не бути, провести в зовнішній. Тепер, що ви робите зі страхами? Страх отшельник. Тут може бути, по-перше, страх старості, страх лишитися самому, я нікому не потрібна, сижу я там в садочку, їм черв'ячки. Це старі страхи, вони можуть вам передаватися з минулого. До речі, тут може бути, якщо говорити про трансгенеративні енергії, наприклад, від вашого дідуся. Може, ви самі дивитесь мене, наприклад, і вам там 60-65, і ви кажете, я стара, чи я старий, я нікому не потрібна. Хоча в будь-якому віці людина завжди молода душею. А тут у нас є от саме цей страх, що ви будете покинуті і нікому не потрібні. Дивимося тим, що має бути нове. Контракарта – це туз жезлів, енергія. Всім чомусь випадає, от знаком до вас робила розклад, карта енергії, карта імпульса, карта життя. Вам потрібно не почувати себе. До речі, ви можете бути молодою жінкою, але внутрі ви така собі дряхла старука, яка каже, що я така стара, я побита, як та моль.
Побита життям, у мене прям тут всяка катастрофа. Ні, у вас має з'явитися бажання. Тут навіть сексуальне бажання, це енергія зустрітися з чоловіком, кохатися. Тут іде саме енергія, хімія життя, щоб ви себе комфортно почували. Тому вчіться новим імпульсом, кожен день прокидатися не як старий пенсіонер, а прокидатися як така дитина 6 років, яка все хоче побачити, почути, все з'їсти. Ми говоримо з вами тут про відносини, рицар мечів. Це можуть відносини з людиною, яка є таким чудовим аб'юзером, який вас тролить, який вас на скандали визиває. Або це може бути знайомство з чоловіком повітряної стихії, який просто прилетить до вас десь в дорозі, можете познайомити, десь в командіровці, десь будете їхати. І от може бути. Якщо ви в стабільних відносинах, це карта, яка каже, треба поставити крапку в відносинах, посваритися, відстояти себе і сказати, чи хочу я йти вперед з тобою, чи нахрен ти мені впав, коханий. Цікаві ви такі моменти, глибокі дуже. Тепер ми з вами переходимо до оракульної колоди, так чи ні, вона нам скаже. До речі, поки я тасую колоду, буду вдячна, якщо ви поставите лайк, напишете коментар. Якщо вам потрібна приватна консультація психологічна або таро, для того, щоб ці моменти для себе проявити і сказати, так, в мене проблематика, в мене є певна залежність, будь ласка, приходьте під відео телефон. А тепер ви загадуєте бажання, і ми з вами дивимося, чи збудеться воно. Тобто відповідь буде так або ні. І так, раки, ваше бажання. Так. Вам прийдеться, якщо ви працювали над тим, ви бачите, ви будете поглощати плоди. Плоди того, що ви колись вклали в цю справу. І інший варіант для того, щоб збулось ваше це бажання, вам прийдеться попрацювати. Тобто пливе у вас, от течіє, йде якась така енергія навколо вас. Буде вам велике щастя. Нехай збудеться тільки позитивне. І я вам бажаю пройти цей коридор затемнень з піднятою головою для того, щоб ви знайшли для себе позитивну енергію. Дякую вам.